Польща, Познань. А ми з України. Багато хто, як і ми, приїхали до Польщі в ті днi, коли на Україну полетіли перші ракети. У днi, коли ми прокинулися від розривів російських ракет. Це були перші днi. І ось багато хто з нас у Польщі понад двох років. Цікаво, як ми адаптувалися у польське середовище. Одні відразу почали вивчати польську мову і пішли працювати. Інші просто жили і чекали повернення додому. Дуже цікаво, як ми звикали користуватися громадським транспортом у місті. На багатьох зупинках є електронне табло, на якому можна прочитати, коли приходить громадський транспорт. А крім електронного табло на зупинках є розклад руху транспорту. Але ми звикли, що розклад руху транспорту в Україні необхідний для того, щоб дізнатися, наскільки за часом транспорт запізнюється. Тому ми дивувалися, чому громадяни міста, коли потрапляли на зупинку, а на зупинці не було електронного табло, йшли дивитися розклад руху транспорту. А ми, ми приходили і просто чекали транспорт. Але найцікавіше відбувалося тоді, коли хтось із українців проїжджав зупинку чи потрапляв до невідомого району міста. Ви скажете, та просто увімкни навігатор на телефоні, він дорогу покаже. Але ні, ми дзвонимо, дзвонимо дочці чи онукам і просимо нас вивезти до знайомого транспорту. А як просто складено розклад руху транспорту на зупинці. Виділена чорним зупинка, де ми знаходимося. Звичайно, вказаний початковий та кінцевий пункт транспорту. А простота полягає в тому, що над нашою зупинкою, яка виділена темним кольором, це зупинки, які транспорт вже проїхав, а нижче це зупинки, які він ще буде проїжджати. Просто, дуже просто. Але ж ми до цього не звикли. Ось і дзвонимо ми своїм рідним, друзям та близьким.
Друзі, живіть, адаптуйтеся, вивчайте. І до нових зустрічей у наших нових відео. До зустрічі, друзі!